Доброго дня! Сьогодні говоримо на тему, чи можливо звикнути до війни за матеріалами психологині Оксани Писарєвої. Як не розкисати і підтримувати себе, щоб бути опорою своїм дітям? Сьогодні це найпопулярніше питання, яке ставлять на консультаціях і пишуть у чатах. Це вселяє надію, бо свідчить про те, що люди готові брати на себе відповідальність. Найперше, це потрібно чесно оцінити свій теперішній стан. Можна написати собі чек-лист, як я сплю, як я харчуюся, як почуваюся, чи достатньо відпочиваю, чи займаюся улюбленими справами, чи приділяю час роботі, спілкуванню тощо. Дуже важливо мати баланс, виділяючи час на приємні, нетоксичні сфери, де можна відпочити, посміятися та висловити свої почуття. Це допомагає відновити внутрішню гармонію і, головне, взяти на себе відповідальність за це відчуття. Сон – це надважливо для нашого стану. Не можна дозволяти росіянам звести нас із розуму. Тому організовуємо ритуали, звертаємося до спеціалістів, якщо треба, і спимо. Інакше на виході з війни отримаємо психічні розлади, а також багато інших симптомів фізіологічного характеру. Чому все так несправедливо? Тривала війна виснажує емоційно. Ми відчуваємо сум, злість, образу, розпач, розгубленість. Ми не можемо контролювати виникнення своїх почуттів та емоцій. Вони просто з'являються, хочемо ми цього чи ні, і це нормально. Але ми можемо вирішувати, що із цими почуттями робити, як із ними працювати. Екологічний спосіб, сублімація у творчість та донати. Також, як і за будь-яких обставин, що не залежать від нас, варто не витрачати сили на розпач через почуття несправедливості, а визначити зону своєї відповідальності і повністю зосередитися на ній. Ваше завдання – максимально зберегти своє життя та здоров'я, як фізичне, так і психічне, адже ви відповідаєте за свою дитину.